Доброго дня, діти! Сьогодні у нас з вами буде заняття з малювання, а малювати ми будемо свої кімнати. Але на початку я хочу вам розповісти трошки про свою кімнату. Вона у мене невеличка, але дуже затишна і комфортна. Справа від мене є письмовий стіл. Він знаходиться біля вікна. Збоку від столу є невеличкий пуфік, а поряд із столом стілець, на якому я сиджу. Позаду мене є полка із книгами, а поряд із полкою невеличка тумбочка, її ще називають прикроватною. Поряд із тумбочкою моє ліжко. Воно таке комфортне, на якому я відпочиваю. А зверху є люстра. Вона освітлює мою кімнату ввечері, коли вже темно. Ось така моя кімната. Зовсім невеличка, але дуже комфортна. А зараз ми будемо малювати кімнати. Я свою, а ви свої. Згодні? Тоді починаємо. Я буду малювати фарбами, тож мені знадобиться аркуш паперу, різнокольорові фарби, склянка з водою та пензлик.
Ось такий малюнок у мене вийшов, а я буду чекати на ваші малюнки.